Вдарив, вдарив, він вдарив представника преси. Ця людина вдарила представника преси.
З восьмої ранку Леонід Прус в оточенні активістів Ради Майдану, свободівців та самооборони. Рада вимагала, аби призначили на посаду начальника департаменту охорони здоров'я Бориса Ткача. Документи останнього уже більше місяця лежать в кабінеті голови. Напередодні майданівці та очільник краю домовленості начебто досягли. І навіть вирішили співпрацювати й надалі. Проте наступного дня все змінилось.
Він нам сказав, хай пан Борис підготує меморандум, він завтра нам призначив на восьму годину ранку зустріч, і він мав підписати з нами меморандум про співпрацю, то що ми будемо, ну, разом з ним співпрацювати. Сьогодні він, ми прийшли, його не було, і сказали нам, що Леонід Іванович повідомив нам, що він відмовляється призначити Бориса Ткача на посаду.
Сам Борис Ткач, мабуть, навіть не очікував, у що переросте боротьба громади за його призначення. Поки люди штовхались з губернатором, він вирішив для себе, якщо Прус голова, в його команду не піде.
Що навіть якщо під тиском громади Леонід Іванович згодиться і підпише це подання, ну то я з ним працювати все одно в подальшому не зможу, тому що я не формат його команди.
Проте людей не стримало б навіть те, якби голова облдержадміністрації відправив у столицю подання на Ткача. Якщо Рада Майдану в більшості про відставку тільки кричала здалеку, то активісти «Свободи», в основному молодь, слів та емоцій не стримували. Потім усі згадали не дуже старі часи. Захищати голову прийшли кілька бійців «Грифону». Люди кинулись до них, аби заблокувати, хоча грифонівці й не збирались застосовувати силу. Після кількох хвилин крику бійці залу покинули. Вся увага знову до губернатора та тих, хто його оточив. Біля трибуни ставало все тісніше та тісніше, штовхались і активісти, і прихильники Леоніда Пруса. Їх дехто називав тітушками. Ще раз згадали, колись таке вже було. Власне, людська енергія таки мала виплеснутись. Кілька зайвих рухів, газ, бійка. Губернатора били портретом Героя Небесної Сотні. З підтекстом, мабуть.
Газу в залі ставало все більше, довелось відкрити вікна. В одне з них, як у старій казці, вискочив і голова. Тих, хто потягнулись за ним, відтягували за ноги. Далеко Леонід Прус не втік, його спіймали в дворі, і емоції не стримував уже ніхто.
Леонід Іванович, ви дивіться, що ви довели. Я просив дати слово. Для чого ці провокації? Стояти, пацани, свобода вся до мене! До мене вся свобода! Самооборона! Самооборона!
Небагатослівний, але, як виявилось, спритний губернатор спершу слухав прокльони і мовчав. Витирав очі від газу, показував розірваний піджак. Проте заяву навіть не думав писати. І про призначення Ткача жодної конкретики.
Ну, по-перше, Ткач вже ж відмовився.
Ні, шановний, давайте зараз відмовився. Давайте не спускати зараз. Зараз справа в вас, а не в Ткачу.
Ні.
Нарада на вулиці затягнулась більш ніж на годину. Потім Леоніду Прусу таки дали змогу поспілкуватись з вірним радником. Коли ж до нього підійшли вдруге, у голови вже була підмога. Вона просто розштовхала усіх, в тому числі і журналістів, і дала можливість губернатору ще раз втекти. Цього разу безслідно.
Ми вам дякуємо за увагу. Давайте ж все-таки Леоніду Івановичу ми дамо відпочити. А тепер ми його будемо проводити. До побачення.
Що робите в білому? Що ти на пресу?
Вдарив, вдарив, він вдарив представника преси.
Куди втік голова і що буде далі, власне, це, мабуть, і переймаються ті, хто залишився ні з чим. Чекати в адміністрації люди не збираються, та й сам Леонід Прус, схоже, не скоро туди повернеться. Ймовірно, вже завтра прес-служба оголосить про лікарняний або відпустку втікача.